Інтенсивний обробіток ґрунтів у аграрному виробництві поступово втрачає свою привабливість через енергозатратність та негативний вплив на навколишнє середовище. Велика кількість фермерів шукають ґрунтообробні знаряддя, які при мінімальному втручанні в природні процеси забезпечать виконання їх агротехнологічних завдань. Традиційні знаряддя, такі як плуги, дискові борони, розрихлювачі, культиватори та інші знаряддя з агресивними робочими органами, не в змозі виконати легку поверхневу обробку ґрунту. Їх необхідно заглиблювати на десять-двадцять сантиметрів для того, щоб отримати якісний поверхневий шар. При такій ґрунтообробці верхні біологічно активні шари ґрунту та пожнивні рештки потрапляють в глибинний горизонт, де втрачається набута біологічна активність. Піднятий з глибини новостворений поверхневий шар запускає процес відновлення біологічного балансу заново, витрачаючи при цьому енергію і час для відновлення. Для недопущення стресу біологічних процесів ґрунту необхідно проводити поверхневий від трьох до шести сантиметрів обробіток ґрунту, наближений до природних процесів. Така технологія описана видатним вченим агрономом Іваном Овсінським у книзі «Нова система землеробства» у тисяча вісімсот дев'яносто п'ятому році. Вирішенням цього завдання став агрегат, сконструйований підприємством «Veles Agro» під назвою ARMA Multi Tillage. Він дозволяє аграріям закрити питання легкої поверхневої ґрунтообробки та ряду інших завдань. Консервація вологи в ґрунті. Актуальне завдання аграріїв для отримання високоприбуткових врожаїв. ARMA Multi Tillage з великою швидкістю до двадцяти кілометрів на годину гострим лезом робочого органу зрізає поверхневий шар ґрунту з пожнивними рештками, який потрапляє в промені колеса і подрібнюється за рахунок швидкого обертання робочого органу. Більші частинки подрібненого ґрунту за рахунок своєї ваги осідають в нижньому горизонті обробки, а поверхневий шар створює мілка фракція ґрунту і пожнивні рештки. Такий сендвіч-покрив забезпечує консервацію вологи за рахунок створення поверхневого екрану, що відбиває прямі сонячні промені, руйнує кореневе випаровування та забезпечує конденсування повітряної вологи в обробленому ґрунті.
Крок до екологічного землеробства. Зважаючи на директиви європейського законодавства, до дві тисячі тридцятого року заборонити оранку ґрунтів та постійного зниження порогу кількості гербіцидного обробітку, європейські аграрії в пошуку альтернативних знарядь. І тут їм зможе допомогти агрегат ARMA Multi Tillage. Ґрунт – живий організм з сотнями тисяч структурованих зв'язків, які ми порушуємо агресивно втручаючись в його природу. ARMA – агрегат, який наблизить аграріїв до екологічного землеробства без суттєвих втрат врожайності. Мультисезонність застосування. Як показало практичне використання, агрегат отримав всесезонне застосування в різних технологічних процесах аграрного виробництва. Весняний сезон ARMA використовує для закриття вологи, боротьби з ґрунтовою кіркою, підготовки полів під посів ярих культур, розкидання і одночасної заробки сухих мінеральних добрив в ґрунт, посіви зернових та технічних культур суцільним висівом. Влітку, щойно розпочато сезон збирання врожаю, ARMA застосовується в перериванні циклу живлення кореневої системи культури, що збирається, адже кореневища не перестають споживати вологу при її скошуванні, а навпаки, інтенсивно споживають та випаровують вологу через ріст стебла. Саме завдяки літньому обробітку агрегатом ARMA і його сендвіч-покриву аграрій зможе зберегти і накопичити вологу для посіву озимих культур. Одночасно з обробітком аграрії можуть сіяти культури другого врожаю, проводити посів сидератів, здійснювати внесення гранульованих добрив. ARMA здійснює якісний догляд за парами та незамінний у боротьбі з пожнивною падалицею. Осінь також є сезоном інтенсивного застосування агрегату, як у підготовці полів під посів озимих культур, проведення живлення та безпосереднього засівання площ озимих культур суцільним висівом. Посів культур таким способом має переваги над рядковим висівом у тому, що насіння розподілено по всій площі рівномірно, і кожна рослина збільшує свою площу живлення і росту. Узагальнюючи викладене, констатуємо факт виходу на ринок революційно нового агрегату, що виконує широкий спектр складних агротехнологічних та екологічних операцій, а саме мінімальний обробіток ґрунту на глибину від трьох сантиметрів, якісне дрібнодисперсне дроблення ґрунту, підрізання кореневищ пожнивних культур та бур'янів, пофракційна сепарація ґрунту і пожнивних решток, формування сендвіч-покриву ґрунту, створення ефекту крапля роси, активація росту падалиці культур та бур'янів, формування якісної посівної поверхні, структуризація біологічного балансу ґрунту, мультисезонне застосування роботи агрегата, живлення ґрунту одночасно з обробкою, посів зернових і технічних культур.
Основним елементом, на якому базується агрегат ARMA Multi Tillage, є його оригінальний запатентований робочий орган. Він складається з корпусу, в який змонтовано два дворядні радіально-упорні підшипники тридцять два нуль дев'ять, манжетне ущільнення та лабіринтний пиловідвід. В корпус робочого органу вмонтовано міцні пружинні промені, аналогія велосипедного колеса. Вони утримують ріжучий елемент у вигляді шини з загостреним лезом. Ріжучий елемент виготовлений зі зносостійкої борвмісної сталі і нахилено під кутом чотирнадцять градусів відносно осі обертання. Цільнозварна конструкція робочого органу з міцної пружинної сталі дозволяє йому витримувати змінні навантаження без дефектів конструктиву. Для збалансування роботи на одній стійці агрегата змонтовано два робочих органи в шаховому порядку. Одночасно стійка задає кут роботи органу відносно осі руху агрегату, який складає двадцять п'ять градусів. Фіксація робочих органів на стійці виконана, враховуючи напрям обертання з використанням правих та лівих різьбових фіксаторів. Стійка робочого органу з'єднана зі скелетною конструкцією рами через вузол гумового амортизатору. Він дозволяє агрегату нівелювати нерівності оброблювальної поверхні, слугує захистом рамної конструкції від критичних навантажень та надає робочим органам мікровібрацію, яка дозволяє якісно обробити поверхню поля. Робочі органи агрегата встановлено в два ряди, які збалансовують його роботу по осі руху. Відстань між суміжними робочими органами в ряді складає сімнадцять сантиметрів, а сумарно в дворядному виконанні вісім з половиною. Такий показник густоти робочих органів і дозволяє якісний мінімальний обробіток ґрунту. В залежності від стану ґрунту та питомого навантаження на передній ряд робочих органів, оскільки він завжди несе більш критичні навантаження і стійкі навантаження сильніші, задній ряд робочих органів має регулювання його переміщення в горизонтальній площині. Це дозволяє налаштувати агрегат на мінімальну ребристість оброблюваного поля. Фінішне прикочування виконується сегментним самоочисним котком оригінального конструктиву. Він забезпечує чітке витримування глибини обробітку та якісне прокочування обробленої поверхні. ARMA Multi Tillage виготовляється в навісному і причіпному варіанті шириною захвату від трьох до дванадцяти метрів.